І згідний з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими. Та взагалі ці школи їх закрити треба бездомними дати. Поняв, що там бездомні жили, чи там військові, не знаю, їх лікували, до такої больниці підкривати, Це абсолютно безсмислиться, що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, типу як медична ця вся історія, де стабільно, все нічого не міняється, але от згадай 15 років назад, ми дзвонили, комусь треба було в телефоні отак пальцем набирати, зараз да? вже можна сачком можна подзвонити. Ну просто як прогрес іде, да? Але шкільна освіта, хто як за оцінки там в пожопірімньому б'ють, чи як ти дрочать тебе за ці в школі. Чи як в коледжі ти як оце ж дав ті зачоти від зачота до зачота, від першого курсу до останнього, так і ж де нічого не помінялося, як там ці хабарі були, як там ці декани з такими стрижками на голові. Поняв, там навіть учителя не міняються, внешно. Все, як було, все сталося. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть йти на раб, оту і зарабатувати гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потерялись. Поняв? Щоб вони там всі не збухались, не збавживалися, я не знаю. Просто в якусь історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку, приучити їх, що вони, якщо зробили так, як сказав. Викладач чи декан буде хорошо 5. А якщо вони роблять не так. Або так, як їм захотілося, учасне питання до творчих людей, да, як часто в цьому плані з цібуть. Якщо ти зробив по-своєму, або не так, як тобі викладач сказав, тобі два. Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний. А бізнес, до речі, це все креативність, це завда пошук свого шляху. А, Якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжу, йдуть на роботу з дипломом, і на роботі їм що кажуть: А дивись, у тебе диплом за цим стоїть декілька років в болі, зйомні квартири орендовані. Мінімум 20 тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих штанів, куча часу свого, замість того, щоб гуляти, а Щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там, мандрувати світом. Можна ще безкоштовно світом там, автостопом мандрувати. Ти просто витратив на бумажку, яка тобі нічого не дає. Я в мене в оточенні три людини, які по диплому працюють. Ой, всі інші, там, чи мастера манікюра, чи щось, якими своїми справами займаються. Хтось бізнеси великі відкривав. Це абсолютно безполезна історія, то я зараз існує. Слава Богу, є онлайн, і можна обучатися онлайн. Я багато знаю в своєму світі, здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, які онлайн перепадають, просто в житті бачив, спілкувався. І я з ними, от в оточеннях води, точніше себе якось на Води в те оточення. І тільки потім змінювалося моє життя, усвідомлення, як заробляти. Взагалі, Вообще, я так як згадую школу, коледжі, університети. Це просто жесть. Ну, ні, музична школа була супер. От реально, Но це б набагато краще було, якби ходив частного репетитора. Набагато коротший термін, здобуті самі знання. Вообще, ця система, яка існує в Україні, оця, це Совєстя, це просто жесть. Та й в Європі теж. Я чесно, я не розумію. Освіти. Я, я б своїх дітей ніколи б не віддав. Я б просто наняв би вчителів або онлайн вчителів щоб вони займалися діти займалися тим, що їм подобається. Розралися в тих напрямках, які вони подобаються. Монтували по світу, вивчали його, просто тут десь в ліс, в місті пішли. Це набагато корисніше. І психіки немає сламаної. Короче, це все бред. Я, я дуже категоричний в цьому питанні, Дуже категоричне.